Команда, привіт! Мене звати Дмитро. Продовжуємо наш книжний клуб. Сьогодні там книжка «Атомні звички». Ми пам'ятаємо, що в ній є 4 закони. Минуле ми пройшли «Зроби це очевидним». Сьогодні зробимо розбір закону «Зроби це привабливим». Поїхали. Давайте взагалі коротко сформулюємо суть нашого другого закону. Значить, люди роблять те, що їм подобається. Якщо звичка здається нудною, вона їм банально не заходить. І у них є супротив до її виконання. Привабливість запускає дофамін, гормон очікування винагороди. Як взагалі виглядає ця формула? Чим привабливіше виглядає звичка, тим вища ймовірність, що вона стане регулярною. Далі розберемо, як це виглядає взагалі на практиці. Давайте до практики. Ми можемо взяти наступні рекомендації автора і будемо впроваджувати їх в життя. Перше, це використай зв'язування спокус. Це поєднуй корисне з приємним. Наприклад, що ми можемо використати? Під час пробіжки ми включаємо аудіокнигу, слухаємо книгу або корисний подкаст і розбираємо інформацію, яка нас цікавить, яка нам допоможе для нашого подальшого розвитку. Друге, це зміна сприйняття. Просто прибери слово «мушу» і постав слово «маю можливість». Автор наводить дуже чудовий приклад. Людина на інвалідному візку, коли до нього підійшли і сказали, він вас сковує, цей інвалідний візок. Він сказав, ні, він мене не сковує, він дає мені свободу, тому що без нього я б лежав. І це дуже потужний просто приклад, який навів нам автор. Просто зміни це сприйняття. Переформатуй своє мислення від «я мушу йти в зал» на «я маю шанс піти в зал, зробити себе сильнішим, прокачати себе і стати іншою особистістю». Перефразування робить найважчі дії більш привабливими. Наступна рекомендація автора, вона звучить «Оточи себе правильними людьми». Що це значить? Ну, конкретно він нам наводить приклад про сім'ю шахматистів, ну, ви це можете прочитати в книзі, да? А ми можемо розібрати приклад нашого оточення КМВ. Зараз на фотках ми побачимо клуб наших однодумців. Ми вже по факту оточені людьми, які бігають марафони, бігають айронмени, бігають рейснейшени. Люди, які організовують різні івенти, ходять на тренінги, перемагають в конкурсах, в рейтингах, в КТК. Люди, які прагнуть від життя більшого. Ти вже попав в те оточення, яке буде робити тебе сильнішим. І це вже є перший правильний крок твого шляху розвитку своєї особистості. Тому кайфуй від цього, живи цим, розвивайся і роби так, щоб ти був чиїмсь сильним оточенням.
Наступна потужна практика, яку я готовий впроваджувати в своє життя і рекомендую вам, вона називається «Додай маленькі винагороди». Тобі ж кожну успішну дію підкріплюй чимось для тебе якоюсь насолодою. От зроби собі за мету. Пробіг 10 кілометрів, можеш сходити в сауну, відвідати масаж. Ти зробиш собі користь і тілу, і своєму духу. Тому обов'язково запам'ятай. У нас в роботі це також дуже сильно проявлено. Є національні конкурси, є внутрішні рейтинги. Трошки більше попрацював, отримав винагороду фінансову, репутаційну. Є можливість кар'єрного зростання. Більше попрацював, тебе помітили, ти зайшов в кадровий резерв, і в майбутньому в тебе вже є можливість вирости по кар'єрним сходинам і бути вже трошки на іншому рівні кар'єри в цій компанії. Тому я для себе вирішив, як фінал цього розділу, це звички потрібно робити привабливими, а не тільки нав'язувати їх силою волі. І я зранку сьогодні це зробив, і в мене день пішов дуже кайфово.
От сьогодні я в неділю вирішив обрати правильні дії та перед контентом пробіг 8 кілометрів. Тому що зробив це приємним, пробігся по центру Києва.
У мене в житті є особистий чудовий приклад, як я собі звичку зробив привабливою, зв'язуючи її з роботою в компанії. Я колись у компанію приходив там, 8 років назад, я важив там майже 140 кілограм, і я взагалі боявся розмовляти з людьми. І я в свій час, переходячи на роботу торгового представника, з цього знайшов дуже позитивні, класні вигоди. Перше, я кожен день боров свої страхи, розмовляючи з людьми, пропонуючи їм товар. Для мене це була ще той виклик. Інше, я просто крокував. Я ходив по 20, по 30 тисяч кроків на маршруті, і це мені допомогло скинути там біля 30 кілограм за рік. От елементарний приклад. Після цього, коли мене вдалося продавати, я захотів рости по кар'єрі більше. І там уже пішов на тренінги. Мені це стало цікаво. Але це все запустило, оця перша іскра зробив цю звичку дуже привабливою. І я з роботи, і бажання схуднути, і розвиватися, об'єднав це все в загальну синергію, і це мені дуже дало поштовх в житті. Тому дякую вам за увагу і побачимось в наступних випусках.